Вітаю, я політтехнолог Юрій Подорожній, спеціально для My.ua. Хотів би прокоментувати Путіна, який зібрав воєнкорів і з ними там обговорював ряд тем, які, звісно, стосувались війни. Хотів би наголосити на тому, що воєнкори з'явились на спілкування, публічне спілкування Путіна на пресу в зв'язку з тим, що відмінили традиційну пресконференцію, яка мала відбуватись в липні, оці великі його багатогодинні шоу, і перенесли її орієнтовно на грудень. Ну, звісно, в такому форматі пресконференції говорити нема про що. А от з воєнкорами, які фактично сьогодні знаходяться на російському бюджеті, які добре оплачуються, які є в системі російської пропаганди, Путін мав говорити на одній мові і, звісно, на одні теми. От тут я деякі тези для себе виписав. Ну, звісно, крім того, що Путін розповідає класичні, традиційні оці бредові речі про нацифікацію, значить, демілітаризацію і так далі, і так далі. Все це прозвучало, але з'явились і нові якісь нотки, які він вже давно не говорив. Ну, наприклад, він знову проводив екскурс в історію з розповідями про те, що України не існувало, навмисно плутався в роках приєднання України до Російської Федерації в 1654 році. І знаєте, там є такий момент відео, коли він починає про це говорити, він запнувся, що Україна приєдналась. Запнувся, тому що теза про те, що України не існує і Ленін в 22-му році придумав Україну, вона ним була заготовлена, і він її мав ще раз проретранслювати, тому що, власне, на цьому і будується російська пропаганда, що України не існувало, козаки – це взагалі русські люди, Хмельницький себе русським вважав. Ну, от, власне, говорячи про цей історичний епізод, коли Україна себе називала Руссю, а у Богдана Хмельницького в планах було будівництво Великого князівства Руського, зовсім не пов'язаного з Москвою. А я більше б хотів сказати, що князівство Руське, яке планував заснувати Богдан Хмельницький, Підписувало в 1654 році Берестейські статті з Московським царством. Тому Русі і Росії тоді дійсно не існувало. Але що стосується тих тез, які проговорював Путін, ну, він пригадав і Помаранчеву революцію, і Ющенка, який внаслідок, виявляється, і Ющенко внаслідок державного перевороту прийшов до влади. Ну, ми пам'ятаємо, що там 112-й Ньюзван і іже з ними пропагували тезу про те, що тільки державний переворот в Україні був, ніякої революції. Отут, напевно, вперше він ще й пригадує Ющенка і про те, що Україна, ну, в принципі, то й не має права на власне існування, що південь України – це ісконна російська територія. Коротше, шарманка грала в одному напрямку. У бункерного є, очевидно, якісь зараз проблеми з тим, щоб ретранслювати по-новому ці тези. Але ключовим, напевно, в цьому спілкуванні стала тема мобілізації. Чи буде загальна мобілізація в Росії? І він сказав, якщо підемо на Київ, мобілізація буде, якщо на Київ не підемо, мобілізації не буде. Так от я вам скажу, за традицією, чим більше Кремль відмовляється від проведення якихось речей, незалежно від того, буде похід на Київ чи не буде, тим з 100% впевненістю можна стверджувати, Росію очікує мобілізація. От коли Затулін тиждень чи півтора тому виступив, і всі казали, що це Затулін меле, критикуючи взагалі зараз ситуацію, яка є, було вже зрозуміло, що Росія готовиться до нового якогось етапу в цій війні, і, очевидно, дійсно будуть не в усіх, а в деяких регіонах Росії оголошуватись військовий стан і проводитись загальна мобілізація.